Вчиняли тяжкі злочини під час окупації півострова. Учасники незаконних збройних формувань отримали підозри. Прикриваються цивільною інфраструктурою. Партизани розповіли, як окупанти у Криму ховають техніку. Боронив країну і хотів звільнити Крим. Історія загиблого прикордонника Усеїна Мухтарова. Масова Д Т П. На трасі Сімферополь, Бахчисарай, Севастополь сталася аварія за участю трьох автівок. Постраждали шестеро людей, у тому числі двоє дітей десяти та тринадцяти років, повідомила окупаційна поліція Севастополя. За попередньою інформацією окупаційної державтоінспекції, водій Кіа їхав з боку Інкермана і не поступився автівці «Фольксваген», що рухався в зустрічному напрямку та зіткнувся з ним, а той вже врізався у «Ладу». Причини Д Т П встановлюють. Окупанти у Криму прикриваються цивільною інфраструктурою, розміщуючи там військову техніку. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. На залізничній станції у селищі Гвардійське агенти руху помітили до десяти одиниць автомобільної техніки росіян. Кажуть, окупанти це роблять для розосередження та оперативного завантаження на платформи. Прокуратура Автономної Республіки Крим повідомила про підозри п'ятьом учасникам незаконних збройних формувань. До їхніх лав підозрювані добровільно приєдналися у дві тисячі чотирнадцятому році. Це представники так званої самооборони Криму, зокрема два командири рот, а також отаман так званого Союзу козаків Феодосійського регіону. Їхні дії, зазначили у прокуратурі, були спрямовані на шкоду суверенітету, територіальній цілісності та недоторканності України. Підозрювані блокували адмінбудівлі, незаконно обшукували автівки та перевіряли документи, а також брали участь у так званій охороні громадського порядку під час незаконного референдуму в Криму у дві тисячі чотирнадцятому році. Підозру їм висунули за трьома статтями, зокрема це державна зрада. Тепер їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Служба безпеки України заочно повідомила про підозру соратнику Аксьонова, окупаційному першому заступнику міністра економічного розвитку Криму Роману Хитущенку. За даними слідства, торік у червні підозрюваний увійшов до складу так званої робочої групи, яка створила у Севастополі технологічну базу з виробництва безпілотників. Тепер йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
Хотів боронити свій край і хотів повернути дуже Крим.
Так про головного сержанта Усеїна Мухтарова розповідає його командир, полковник Дмитро Арсєнєв. Усеїн був прикордонником, зустрів повномасштабне вторгнення росіян першого ж дня на Луганщині.
Сказав, що найстрашніше вже позаду. А що сталося далі, нам невідомо.
Так останні слова Усеїна згадує подруга дитинства. Родина депортованих кримських татар Мухтарових повернулася з Узбекистану ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. До Криму радянська влада тоді кримських татар не пускала, тож оселилися в селі Стрілкове, яке з півостровом розділяє лише озеро Сиваш. Сестра Усеїна каже, Він з дитинства був борцем за справедливість та рано подорослішав через смерть мами.
Мать э, умерла, когда Усеину, наверное, было, наверное, лет шестнадцать-семнадцать, э, по болезни. У нее был рак крови. И, наверное, в, да нет, наверное, раньше пришлось ему повзрослеть.
Служити в Державну прикордонну службу Усеїн пішов ще у дві тисячі сімнадцятому. Спершу в Бердянський прикордонний загін, а за три роки перевівся на Луганщину. Відповідальний, знався на зброї та був серед кращих у підрозділі, розповідає командир.
Він займав посаду помічник гранатометника, але виконував набагато більше обов'язків, знав досконало і озброєння, і навчав, ну, товаришів по службі. Приймав е, передовий досвід, ну, скажімо так, був один з найкращих.
На Луганщині у місті Щастя Усеїна застало повномасштабне вторгнення росіян. Командир каже, частина підрозділів третього Луганського прикордонного загону вже в першу добу опинилися в оточенні.
Колона, яка робила, скажімо так, маневр силами і засобами е, на запасні е, точки, позиції, також була розбита. І тому протягом ночі з двадцять четвертого на двадцять п'яте багато військових виходило пішки на точку збору. І станом на двадцять п'яте число, коли вже ми розуміли, скільки залишилось в оточенні, було прийнято рішення направити, скажімо так, колону для виводу особового складу, який прибув на точку збору. В цій колоні якраз і перебував головний сержант Мухтаров. До точки збору вони доїхали без пригод, визначений час, зібрали людей і під час, скажімо так, повернення в тили колона, на жаль, була розстріляна противником. Під час обстрілу загинуло наших побратимів.
Сестра згадує, що вранці двадцять п'ятого лютого говорила з Усеїном по телефону.
двадцать пятого он мне позвонил часов в шесть. Он говорит, все нормально, говорит, мы идем в тыл. Говорит, мелкая, не переживай, говорит, все хорошо, все будет хорошо.
Каже, ці слова Усеїна її трохи заспокоїли, бо їхнє село вже було в окупації.
Я хоть его за руки носила.
Про смерть брата Аліме дізналася лише за тиждень.
Хотел связаться староста села в Луганской области. Мы связались. Он говорит, неделю шли бои. Вот, говорит, только это успели. Вот сейчас, говорит, когда затишье, говорит, по, ну, начали собирать трупы. Он говорит, я сейчас не могу ничего сделать, я единственное могу их похоронить, но под номерами. Потом, говорит, дай бог, война закончится, я вам все покажу.
Оскільки офіційних повідомлень про загибель Усеїна не було, рідні та друзі в його смерть спершу не повірили.
Я почала шукати в списках полонених, я навіть почала шукати там гарячі лінії країни ворога, ну, щоб якось кудись телефонувати і задавати питання.
нашого координаційного штабу, але ще інформації не було.
Обставини загибелі Усеїна Мухтарова з'ясували згодом, розповідає лейтенант Микита Ляшенко. Він займався внутрішнім розслідуванням.
Нісан Патрол, в якому знаходився старший сержант Мухтаров, потрапив під стрілецький обстріл. Після чого десь близько п'яти-шести діб так звана Л Н Р провела братське поховання. В березні місяці дві тисячі двадцять другого року представниками так званої Л Н Р було проведено ексгумація тіл. До нас надійшло інформування від Генерального штабу Збройних сил України, що ними було проведено ряд заходів, а саме репатріаційні заходи, тобто це обмін тілами військовослужбовців загиблих.
Далі були експертизи. Сестра Усеїна на той час виїхала з окупованого Стрілкового за кордон. Приїжджала звідти, аби здати зразок Д Н К. Врешті двадцять дев'ятого грудня його вдалося поховати з військовими почестями та згідно традицій ісламу. Посмертно Усеїна Мухтарова нагородили орденом за мужність третього ступеня. Анастасія Коваленко, Дмитро Панов. Новини Суспільне Крим.
Застаріла, нецікава пропагандистська література може допомогти українським військовим, вирішили херсонські бібліотекарі.
Акція проходить в всіх філіях, працює зараз в Херсоні їх одинадцять, всі відгукнулися дуже активно. Голови О С Б Б відгукнулися, написали нам на електронну пошту листа і залюбки приймуть участь у цій чудовій акції.
Кошти на за макулатуру будуть спрямовані на авто для п'ятдесят шостої бригади Збройних сил України, і в якому служить наш депутат Херсонської міської ради В'ячеслав Білковський. Ще до цієї акції наші користувачі приходили до бібліотеки і запрошували книги, приносили, які їм не потрібні. Ми збирали в окремий там куточок, а потім от така ініціатива виплила, що ми хочемо допомогти нашим воїнам, які воюють і яким не, ну, не вистачає коштів на наше обладнання.
Така ініціатива для України не нова, говорить начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська.
Ми вирішили своїми посильними можливостями долучитися по збору літератури, яка вже застаріла, яку люди не хочуть мати на своїх поличках. Я маю на увазі література пропагандистська, російська, або, в принципі, література, яка вже втратила свою цікавість для людей. І Е, найголовніше, дуже багато людей готові допомогти, донати збираємо, але хтось фізично, фінансово не може це зробити.
Містяни акцію підтримали. Були випадки, коли книг було так багато, що їх до бібліотеки привозили автівками, розповіла Світлана Думинська. Окрім застарілих книжок, просять приносити і кнопкові телефони, які потрібні українським військовим. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.